Який обсяг відмитих коштів та схем може бути пов'язаний з групою Портнова і судами через окупацію Криму?
Дякую за питання, дуже цікаве питання ви піднімаєте. Хочу вам сказати, що е, взагалі, е, вам для порівняння, лише один Приватбанк е, відмив і привласнив кошти у кримських владників е, за результатами окупації на суму понад два мільярди доларів США. І що зробили? Вони привласнили кошти, ці, е, в подальшому е, добилися компенсації від Нацбанку, щоб ці кошти повернулися на, на рахунки банків, які в даній ситуації фактично ці кошти вкрали. І потім для кримчан, які приїжджали сюди на територію, ще встановили за допомогою СБУшників і суддів кримських в тому числі. Зараз прокоментую це, тому що при співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад, вам відомий мер Севастополя товар, громадянин Чалий, да? Той, що припаркував Севастополь в російську гавань. Але ж його рахунки понад шість мільйонів з половиною доларів були в Приват-Ощадбанку, які на рівні дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі шістнадцятого року були розблоковані. І він свої кошти туди пришвартував Севастополь в російську гавань, а кошти отримав в даній ситуації із цих рахунків. За допомогою, в тому числі адвокатів, суддів і славетних СБУшників. А потім в подальшому, що відбувається, пришвартований корабель, а всі компанії відомого вам мера Севастополя Чалого, яка прийшла в гавань, приймають участь в торгах, державних закупівлях режимних, секретних, закритих наших оборонних підприємств і підприємств електроенергетики.
Алло, у меня уже проводник уехала, получается, я Вы сейчас как только получите, я
Оце, в принципі, щоб ви розуміли, механізм відмивання коштів.
Вы не волнуйтесь, минуту я все видно.
А загалом, якщо Нафтогаз домігся в міжнародних судових інстанцій відшкодування за завдані збитки, то природні монополії держави України ці кошти не відшкодували.
Да, да, да. Как только я все подам, я вас
І втрати реальні сьогодні оцінюються за експертними оцінками приблизно за втрати Криму прямих коштів фінансових понад двадцять мільярдів доларів США.
чуть-чуть раньше, чуть-чуть раньше, рассчитывайте чуть-чуть раньше. Хорошо, хорошо, все, не волнуйтесь, ничего не задерживайте. Все,
Тепер співставляйте із допомогою, яка нам потрібна.
Дякуємо за, за, дякуємо за відповідь.